Всім доброго дня. Сьогодні з вами військовий адвокат Роман Лихачов. І сьогодні ми поговоримо про те, як отримати статус учасника бойових дій і хто ж їм являється. Досить багато з цього приводу приходить запитів військовослужбовців. І що ж треба робити під час війни, щоб в подальшому ви отримали цей статус та користувалися відповідними пільгами по законодавству. Безпосередньо раджу збирати вже на даний час всі відповідні документи, зокрема витяги з військової частини щодо залучення до виконання бойових завдань. До речі, те, що військовослужбовцям нараховується певна премія в розмірі 100 тисяч гривень, також є підтвердженням для того, що ви залучались до виконання бойових завдань, тобто збирайте ці копії наказів відповідно. Яка ж процедура буде? Безпосередньо на даний час Кабінетом міністрів України ще не розроблена детальна процедура. Всі ми знаємо, що наявна лише постанова Кабінету міністрів України номер 413, якою при кожному силовому відомстві створено відповідний підрозділ, комісію, яка розглядає заяви військовослужбовців. До речі, не лише командир військової частини може подати такі документи військовослужбовця, але й сам військовослужбовець може подавати такі документи. В такому випадку комісія повинна прийняти відповідне своє рішення. Але виходячи з того, що в законодавстві, зокрема в законі України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту, вже прописано про те, що мається визначення учасника бойових дій, і в такому випадку держава повинна забезпечити видачу відповідних посвідчень. Тому, виходячи з того, що закон України прийнятий, ніхто його не змінював, вже вважаю, що можна звертатися до відповідних комісій, отримувати відмову, якщо, наприклад, вони не знають, як видавати це посвідчення, і в подальшому в судовому порядку отримувати відповідний статус. Надіюсь, що все ж таки постанова Кабінету міністрів України буде прийнята окремо щодо військовослужбовців, надання їм відповідного статусу, оскільки стара постанова, як я вважаю, 413, містить багато питань, яких вже треба врегульовувати. Зокрема, вона стосується, як правило, тих військовослужбовців, які брали участь в проведенні антитерористичної операції або відсічі російської агресії лише на території Луганської та Донецької областей. Але все ж таки це вже підстава для отримання відповідних документів, тому раджу збирати відповідні документи і Пробувати отримати статус учасника бойових дій. А ми будемо продовжувати цю тему в подальшому і публікувати відповідні новини.